Я захоплююсь такими людьми, як оце я заїжджав до замовника, розумієте? Хлопчина молодий, з 33 роки. Каже: "Володь, чесно, каже, в мене був варіант або брати квартиру там в розтермінування, в кредити, і пішло-поїхало. Каже, але ну так собі, не дуже воно хотілося влазити в то все. І каже, ми вирішили з другом побудувати будинок. От, типу, я думаю, тіп, куди ти вліз? І він каже мені, ми знайшли участок, там, типу, він був не дуже дорогий, 7 тисяч доларів, там, я не знаю, соток, мабуть, 10. Там просто із-за того, що трансформаторна будка була, він не продавався, коротше, вони його взяли і почали будувати будинок. От він каже, вони двоє з другом, в них був бюджет з одного чоловіка в рік на будівництво 6 тисяч доларів. Ну, для будівництва це невеликий бюджет. І вони, ну, почали це все будувати своїми руками. Вони не наймали майстрів, максимально все самі робили.